Нам дуже приємно, що ви обрали наших діток, а саме «Колібрі», тому що цей садочок намагається працювати і розвивати діток по новітнім технологіям. Завдяки вашому подарунку, який ми ось отримали, діти мають змогу розвивати сенсорику, тобто повністю займатися і отримати задоволення від навчання.
Туреччина як країна і я як посол, ми робимо все можливе, щоб допомогти Україні. Що стосується нашої гуманітарної допомоги, то пріоритетними для нас є дитячі садки, школи та лікарні. Я сподіваюся, що наша сьогоднішня невелика пожертва допоможе вам краще виконувати свої функції. When we had a small gathering on a special occasion about myself, we decided that we can collect some money and make a small donation. And when we tried to find out what we can do with the amount collected, we found out that here in this kindergarten there is a possibility to make a donation with an interactive screen. And I'm sure that all my friends who contributed to this donation, they are very, very happy with the result.
Ця панель дуже гарно буде використовуватися для іменно корекційних занять. Там буде дуже легко нашим діткам використовувати її самостійно. Дуже гарно, ну супер просто. Дуже дякую, що нам подарували. Дуже буде корисно для таких особливих діток. В цьому році у нас 10 інклюзивних діток було. В кожній групі у нас було по 3, і в одній групі було 4 дитинки. Так, у нас дуже гарні фахівці, у нас дуже гарний такий, от знаєте, колектив. Всі дівчата працюють, щоб допомогти цим дітям. У нас дуже гарний логопед, дефектолог, психолог. Вони займаються 2 рази на тиждень з кожною дитинкою індивідуально.
6 березня останні звідси були евакуйовані. Після цього 8 чи 9, не можу вже точно вам сказати, але відбувалися прильоти. Завдяки цим висоткам вони нас прикрили, тому що 18 прильотів було і дуже значного пошкодження зазнав фасад, ця сторона. Його не було, просто його не було. Тут були повністю ями, фасад був просто рознесений по території, прильот у групу «Веселку», яку ми сьогодні були присутні, повністю дах пробило, снаряди були по території садочку. Садочок почав відновлювати свою роботу з жовтня місяця завдяки турецькій компанії «Тіка», тому що вони приїхали, їм сподобався заклад, в тому, що в чому сподобався сучасний, незвичайний, молодий район, і він був пошкоджений, вони хотіли його відновити якнайшвидше. Вони за півтора місяці відновили повністю все. Тобто фасад, те, що ми маємо, стелю, стіни, кухню повністю, вони вентиляційну систему, все було повністю відновлено завдяки їм. Хочу сказати, що в перший день ми найбільше прийняли діток, це було 56 діток. Це для нас був просто така радість, тому що ми приходили, стіни пусті, без дитячого сміху, без їхніх шуму, гаму. Прийшли 50 діток, потім ми почали стабільно, в нас було до 100. Зараз у нас 130-145 діток відвідували кожного дня.